Я люблю пити чай, і мені подобається взаємодіяти з чайним посудом. Була у мене одна улюблена гайвань або чаша, і одного разу так сталося, що від неї відколовся шматочок. Я була неуважною, і посуд вислизнув у мене з рук. Гайванька стояла у мене декілька місяців, не змогла її викинути. Знайшла одну майстриню, яка володіє японською технікою кінцуґі. Це традиційний японський метод ремонту кераміки. Фрагменти посуду з'єднуються спеціальним лаком, а сліди від тріщинок прикрашаються золотом або сріблом. Тобто тріщинки, як недолік, не ховають, а навпаки, виділяють, прикрашають. І так посуд стає особливим, унікальним. І от мені спало на думку, а чому ми ховаємо, виправляємо свої недоліки, зморшки, якісь недосконалості, сприймаємо це як щось зайве і непотрібне, все ж навпаки. Все це робить нас нами, тією унікальною людиною, яка проживає своє життя. Навіщо нам ця фальшива досконалість, де все схоже і неприродно? Естетика кінцуґі полягає у прийнятті недоліків. Ця метафора чудово показує те, як ми можемо ставитись до власних шрамів, недосконалостей та вад. Це також про цінність свого досвіду. Ця гайванька тепер стала особливою, і мені здається, що вона тепер вміє посміхатись, і чай тепер здається особливим, бо він тепер з гайваньки з посмішкою. Ось така моя чайна історія. Ще побачимось у наступних відео.